І я вже з продуктом більше трьох років і прийшла сюди, тому що в мене була алергія. Так, я вже відчувала, що мені щось потрібно змінити і чимось себе підлікувати, але зовсім не хотілося медикаментозної. Розуміла, що це мій організм вже давно, мабуть, запущений. І от на продукції Fitline протягом півроку я виводила свою алергію. У мене було на, на руках плями, на обличчі, над оком. Тобто мені було дуже некомфортно ходити з таким обличчям, але ну, дякую своїм спонсорам Світлані Солдатенко і Володимиру Місенко, які мені ну, допомогли якби пережити цей період. Сказали, пий, пий далі, пий повільно, воно все пройде, все буде добре. І дійсно, я довірилася продукту, пила всю базу, Цельшуц, Омегу, кю десять, і вже на останніх стадіях додала дедрінк, і якраз на дедрінку три рази, як рекомендую, два через два тижні через два, да, дуже швидко все зійшло, і вже протягом трьох років я нічого більше не маю такого. Тому це дійсно круто, продукт працює. А взагалі-то відгуків на сім'ї дуже багато. І ще про один скажу, це мій чоловік зламав руку. Це було цю, в цю зиму. Ну, катався на ковзанах. Чоловіку п'ятдесят шість років, захотілося позмагатися з молодими. <laughs> Да? І ну, лід був зовсім так би негарний, це було на озері. І зламав собі у ліктьовому суглобі променеву кістку, відламав від головки. Ну, якби воно не зрослося швидко, то був ризик того, що було б зміщення, і це вже ламати, це операція, і дуже складно було б. Але за півтора місяця знімок рентген показав, що все вже зростається, і за два місяці зняли гіпс. Ну, Гален Фіт, це дуже чудово працює, взагалі класно. І амінокислоти разом.
Дякуємо.
Так що п'ємо наш улюблений продукт далі.
Дякуємо.